Анна, Ельзо, ваша доля переплітається з вашим минулим. Ви маєте дізнатися правду про своїх батьків.
Дві сестри.
Я не дозволю, аби Анна дізналась правду, яка може бути небезпечною для неї.
Одна доля.
Ельзо, ти не самотня. Ми впораємося з усім разом.
Кожного разу, використовуючи свою силу, я згадую, через які складнощі пройшла. Я не можу повернутися.
Аби врятувати своє королівство.
Можливо, варто зупинитися, Анно, вона розіб'є тобі серце.
Ніщо не подолає сестринської любові, навіть сила Ельзи.
Крижане серце.